Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання, як доглядати за орхідеєю дендробіум після цвітіння. Дуже легко в догляді, дуже хорошо розмножається, навіть на цьому екземплярі ми вже бачимо, що йде росточок. Отож, коли дендробіум у вас перецвів, всі квіточки знімаються, перецвіти, тобто у вас остається красивий стовбур із зелененькими листочками. Ви і подалі якби доглядаєте так, як ви доглядали із цвітінням, добриво вносите, це вже з березня по жовтень, кожну другу неділю з добривом. Простий у вас полив і кожну другу неділю йде вже з добривом. Орхідея любить хороше освітлення, але не паляще сонце. Також, як люба інша орхідея, вони горять на сонечку. Тому тільки хороше освітлення, способом теж замачування наполовину вазончик. Дендробіум. Якщо хочете пересадити після цвітіння, будь ласка, можна і пересадити. Але от дендробіум, в принципі, можна не пересаджувати після покупки. Вони можуть в такому стані бути там, ну, два і три роки. Основне, щоб доглядали за нею, давали їй питання, і вона у вас буде дуже хорошо себе почувати. Восени не шукайте їй теплого, сильного місця. Дендробіум любить температуру більш до двадцяти градусів. Щоб там було вісімнадцять-двадцять градусів, вони закладують бутончики в більш прохладному місці розположення, і на весну ви получаєте от таку красу. Оприскувати теж обов'язково оприскуйте в літній період року. Ну, і якщо навіть там в отопітельний сезон, також оприскуйте орхідею, вони це полюбляють. Навіть з часом самі корінчики вам покажуть, вона теж випускає їх наверх, ви вже побачите, що якби горшочок переповнений корінчиками, і ви можете орхідейку пересадити на розмір більше вазончик. І не треба пересаджувати світопрозрачний вазончик. Ви можете як у пластик декоративний пересадити, цвіт, ну, цвітний, тобто навіть в кераміку можна висадити. І вона себе хорошо почуває. Отож, приходьте до нас в гості, завітайте до нас на YouTube, цікавтесь нашими новинками. На все вам добре. Хай вам щастить!